Генеральна прокуратура України. Приїхали партія Свободи і добровольці приїхали з Кременчука, щоб висказати своє.
Своє негативне ставлення до подій, які відбуваються в місті Кременчука, до намагання партії регіонів, їх прихвостнів узурпувати владу, до бездіяльності правоохоронної системи міста, яка приховує, покриває злочинців, яка намагається їх допомагати їм уникнути відповідальності. Ми приїхали до Генеральної прокуратури, щоб все-таки зрушити справу з місця, щоб притягнути до відповідальності розкрадачів майна, щоб притягнути до відповідальності тих осіб, які відправляли тітушок на Майдан міста Києва, тих осіб, які організували провокації, внаслідок яких загинула Небесна Сотня, внаслідок яких до цього часу гинуть наші брати і сестри на сході України. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні!
Героям слава! А то ми